Слідуючий вулик, теж витягуємо рамочки. Де три, де чотири рамки.
Де трошки більше, тут буде, мабуть, більше ось. Так. Попередньо склали, розплод вниз опустили. Як вже почався взяток, трохи вони прибризгали, щоб тепер було легше і швидше працювати. Ну, балується, пищить.
Угу. Приїхав в село, можна попищати.
Звісно, взятком та й вощину ми практично й не будували, бо вони її не будували, та ми її мало і ставили. Ну так, хоч нанесли собі, ще й з нами трошки діляться.